Доброго ранку, мої хороші! Господь посеред нас є і буде. Продовжуємо вивчати Святе Письмо. В Євангелії від Іоанна, 6 розділі, з 48 по 54 вірш сказано: «Я є хліб життя. Батьки ваші їли ману в пустелі, померли. Це ж не є хліб, який сходить з небес. Той, хто їсть його, не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу». Тоді юдеї почали сперечатися між собою, кажучи: як він може дати нам плоть свою їсти? Ісус же сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крові, то не будете мати життя в собі».